Господь нас попереджував чи ні? Господь взагалі нічого не робить, написано, не відкривши таємниці своїм рабам, своїм пророкам. Так воно є. Ми слухали пророчі слова, що прийде такий час, і ви не зможете зібратися. Я оце з братом одним своїм другом говорю, ти знаєш, я як слухав те слово пророче, в мене мислі різні були. Але наша пам'ять загострена чи заточена на ту ситуацію, яка для нас знайома. Колись, можливо, не давали зібратися, але ми казали, будемо збиратися, будемо сходитися. Але це була політична обстановка, це був зовсім інший підхід. А сьогодні, дивіться, хто б міг подумати, правда, що те слово збудеться отаким чином. Ви не зможете зібратися, тому що і дійсно не зможете. Це сьогодні кажуть браття з Німеччини, тром не можна зібратися. Це сьогодні кажуть браття з Америки, 10 чоловік зібрані не можуть зібратися. Це сьогодні бачимо ми, це сьогодні бачать кругом, і це слово відбувається, це слово збувається. Ви знаєте, це не тільки Господь говорив. Я пам'ятаю одну молитву, ми вчора з братями згадували нашу молитву служителів Турії, де Господь сказав таке слово, через пророче слово, що нашими краями пройде блідий кінь. Ви пам'ятаєте, що це таке, блідий кінь? Читайте Об'явлення, 4 розділ. Блідий кінь, ім'я якому смерть. Я не кажу щось таке, щоб застрахати вас. Я кажу то, що Господь нічого не робить, не відкривши своєї таємниці своїм рабам-пророкам. Вчора ввечері в мене було голосове звернення, браття з Рівенщини переслали єпископа Сергія Одарчука, який говорив то, що вони взагалі зараз під карантином, їхнє село, 5 тисяч населення, не виїхати, тільки в'їхати можна людям, які повертаються, а виїхати звідти неможливо. Завозять продукти туди, привозять до того карантинного посту, перегружають на машину, яка звідти приїхала, і везуть їм туди далі. І вчора, коли він говорив, померла одна сестра наша з їхньої церкви, і потім вже після цього ще одна, чути, що померла. І ми бачимо то, що померла від коронавірусу, він каже, що це є дуже серйозні речі, цим треба не зневажати, не треба спокушати Господа, тому що ситуація дійсно є непроста. Ситуація дійсно є непроста. От сьогодні ми зустрілися з тими викликами, які ми не бачили раніше. Нас не вчили цього старші брати, тому що вони самі не знали цієї дороги і вони не знали того путі. Я пам'ятаю, 20 років назад старенькі брати, я ще ніс служіння там на Далекому Сході, були браті єпископа з Московські приїжджали, це був Степан Григорович Костюк і Володимир Григорович Мурашкін, і вони вели таку бесіду з служителями, як вести церкву Божу в різних обставинах, і вони три обставини розказували.
Вони розказували, що церкву треба вести тоді, коли вона поза законом, коли в країні об'явлено, що таких, які називаються п'ятидесятники, їх немає. А якщо вони є, то вони повинні писатися десь чи баптистами, чи якось інакше, але їх немає. Але церква вижила. І вони казали, як треба вести церкву тоді, коли вона взагалі поза законом. Скільки раз церкву об'являли поза законом, каже, але вона жила. Друге положення, вони казали, що церкву треба вести тоді, коли вона є в законі, коли закони держави, вони якимось чином регульовані так, що церква може існувати, функціонувати і розвиватися в рамках закону держави, в якій вона є, і будувати свої відносини треба вже згідно тих законів, які існують. І третє положення, вони казали, таке може бути, що взагалі церква при беззаконні. Коли є закон, порядок, тобто десь існує він на бумазі, а в житті його немає. І ми таке пережили, коли реальний закон сосредотачується в руках якихось кримінальних авторитетів, коли міліція безпорядна, коли закон не діє, коли произвол людей, які низькі, непотрібні люди в тому суспільстві, вони диктують умови життя, і церква проходить ці обставини, і церква і в таких обставинах вижила. Але вони нам не розказали, що може ще бути і таке положення, яке сьогодні нас посягнуло, що церква в таких серйозних випробуваннях, коли дійсно є загроза, коли дійсно є загроза, люди реально помирають, люди реально заражаються, люди реально попадають під епідемії. І сьогодні нам треба жити в цих реаліях, які не без волі Божої сьогодні Господь нас до них привів. Раніше церква теж бачила в історії своєї різні епідемії і пояснювала це гнівом Божим. Люди, які тримали Біблію в руках, незалежно якої конфесії, але вони пояснюють, це кара Божа за гріхи, називали гріхи, називали, чим люди грішать, треба було людей покаяння, підводили людей до розкаяння, якось ці епідемії проходили і миналися. Але наука говорила, це не гріхи, це тому, що люди не миються, це тому, що люди не засоби гігієни не практикують. Ось оці епідемії винуваті, якісь такі, там блохи чи що там, такі насікомі винуваті, а це тому, що люди себе неправильно ведуть, якщо там гігієну соблюдати, якщо це, при чому тут Бог, це просто закономірне явище. Це тільки уділ тих людей, які невігласи, невежди, які просто не глядять, такі люди подвергаються епідеміям. Вот. А от виконуй все правильно, і цього не буде, друзі. Сьогодні ми бачимо, що це не діє. Сьогодні не бачимо, що це не діє. Сьогодні ми не можемо пояснити тим, що людей немає засобів гігієни, що сьогодні люди не миються, сьогодні люди миються і тримають себе в порядку так, як ніколи в історії землі такого не було. Скільки засобів гігієни, скільки засобів того, щоб тримати в чистоті себе, свої домівки, свої машини, свої вулиці. І це не діє сьогодні. На диво сьогодні, коли раніше говорили, що епідемії – це уділ людей, людей третього сослов'я чи людей, які взагалі десь в третій країні, то сьогодні ми бачимо системи безпеки того світу, вони рушаться. Вони рушаться. В нашій країні позаслабали, і не тільки в нашій, позаслабали люди, які створюють еліту суспільства, люди, які входять в десятку самих багатих людей, і, оказується, вони заслабли. Не захищає. Сьогодні прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон теж признав то, що він слабий на коронавірус і керує країною вже свої кабінети по телефону. Сьогодні ми бачимо, що системи безпеки того світу, вони сильно захиталися, і їх захитав не хто інший, як Господь. Ми сьогодні можемо будувати якісь системи своєї власної безпеки. Можливо, думаємо, що нас захистить те чи інше, але ми знаємо то, що сьогодні ми по-особливому дивимося на те, що каже Боже Слово. Сьогодні навіть ті 90-й псалом читається особливо, правда? Сьогодні він особливо читається. Сьогодні і ті слова, які Господь сказав свого часу, які, можливо, так читали поверхнево, вони сьогодні набрали свою гостроту, набрали свою актуальність для нас. Вони набрали сьогодні для нас свою вагу, і ми сьогодні можемо на них покладатися, друзі. Сьогодні багато чого змінилося, і нам приходиться жити і служити Господу в інших реаліях. Да, можливо, ми раніше якось так по накату йшли, свою колію мали, ми мали свої проповіді, мали свої такі заклики, які з цього місця були. І ми формували погляди на наше богослужіння, погляди на наше життя духовне. Я так пам'ятаю, браття правильно говорили, вони приводили людей, щоб ходили в зібрання, казали, ангел записує там, коли прийшов, щоб не спізнився, от, відмічає. А сьогодні питання, а де той ангел подівся? Повне зібрання, нікого нема. І що йому писати сьогодні? Ми сьогодні по-другому повинні, нас Господь заставляє сьогодні по-другому шукати, по-другому дивитися на служіння Господу. Ви мене, можливо, бачите в онлайні, я вас не бачу, але ми разом сьогодні шукаємо лиця Господнього. Коли ми раніше казали, що той недобре робить, хто не йде в зібрання, я так і розумію, що він недобре робив. Він сидів перед тим екраном, можливо, і проповіді слухав, але це ніколи не замінить нам живого спілкування. Ми сьогодні переоцінку цього зробимо. Ми зробимо переоцінку нашого служіння, правда? Ми зовсім по-іначому на це подивимося. Ми зрозуміємо, наскільки це цінно сьогодні бути в спілкуванні один з одним, бути разом, просто співати реально, слухати реально Боже Слово. Ніколи нам електронне це служіння наше, воно не замінить нам настоящого, такого повноцінного служіння нашого перед Господом. Ніколи цього не зробить. Як ніколи костилі не замінять ноги, правда?
Ніколи нам костилі власні ноги не замінять. Інвалідна коляска ніколи не замінить повноцінне ходіння по землі. Так і сьогодні ці засоби електроніки ніколи нам не замінять того живого спілкування, про яке ми сьогодні починаємо вже мріяти і переоцінювати по-новому. Хай в цьому нам Господь допоможе. І тому то сьогодні, друзі, ми будемо шукати Господа. Сьогодні дійсно багато речей сьогодні перетрясаються. І каже псалмоспівець, каже до Господа: дорога твоя веде через море, і стежки твої через великі води, і слідів твоїх не видно. Ви знаєте, саме краще видно сліди Божого провидіння або того моменту, коли Господь веде, коли абсолютно темна ніч і нічого не видно, але для Ізраїля стоїть вогненний стовп, правда? Вогонь вночі видно на дуже багато кілометрів. Його видно до країв землі, скільки сягає погляд, там можна побачити серед ночі це яскраве полум'я Божого вогня. А далі каже, а вдень хмарний стовп. А хмарний стовп – це не таке вже яскраве зрелище. Це вже може бути простіше трошечки. Серед дня хмарний стовп. Це просто хмара, піднятий стовп білий такий, от на фоні неба стоїть білий хмарка. От, но вона вже не так яскраво видно. А отут каже, дорога твоя через води, і слідів твоїх не видно, де приходиться шукати нові орієнтири, де приходиться шукати нові моменти, тому що Господь це веде, дорога твоя веде через море. Не без Господньої волі ми війшли в ту ситуацію, не без Господньої волі, друзі, ми сьогодні подвергаємося оцим випробуванням, випробувається наша віра, випробовується, сьогодні потрясаються основи цього, в чому ми бачили свою безпеку, в чому ми бачили своє майбутнє для нас, для дітей наших. Можливо, малювали для них в свої уяви якісь плани, якийсь розвиток подій, якусь дорогу, але сьогодні потрясаються основи нашої віри, сьогодні основи нашого богоуявлення потрясаються. І сьогодні це ми бачимо, що це робить Господь. Господь нас відриває від наших звичайних таких чергових закликів. От друзі прийшли до Іова, троє, розумієте? Вони всі говорили правильні речі, але загальні такі, узагальнені. Вони говорили про Господа взагалом вірно, але що касалося його проблеми, що касалося індивідуальної